Daewoo SENS, погляньте, друзі, ось він, красунчик. В ідеальнішому стані 2017 року випуску. Має один невеличкий тут підкрас, і то ви не побачите без прибора, парочки, там все дуже добре зроблено. 1.3, бензинчик, механіка, автівочка з кондьором, гідравлічним підсилювачем керма. Все це є. Будь ласка. Чистенький, ідеальніший салон. Пробіг у автівочки 100 тисяч. Зараз покажу. Ви погляньте. Стан, як у нової автівочки. Нагадую, це у нас 17 рік. От передні склопідіймачі, до речі. Ну, як для сенсів, це дуже багата комплектація, самі розумієте. І склопідіймачі, і такий ідеальний салончик, і гідрач. І все це є, друзі. Такі громезні бокові дзеркальця. Ідеально прозорі, чистесенькі фарочки, ви позаглядаєте. Так що, друзі, отак от виглядає ця красуня. Давайте салончик і з цієї сторони вам покажу. Розглядайте все уважно. Гляньте. Жодних косок, рижиків і так далі. Все дуже в охайному стані. Багажничок давайте глянемо. Будь ласка. Ви гляньте, гляньте на стан цієї авто. От подивіться на всі ці куточки. Взагалі цим авто користувався хтось чи ні? Будь ласка. Запаска, домкратик. Як вам стан, друзі? Я ж кажу, стан нової автівочки. Можете сюди позаглядати. Ви ще приїжджайте, заглядайте усі куточки. Що я вам тут балакаю? Якщо вона як нова, то вона як нова. Вон, передні склопідіймачі. Бачите, зеркала у нас на палках, ручні. Ось вам там багажник, бак все відчиняється. Зараз сяду. Механічна коробка. Так, сідушку трохи здвину, бо трошки більше. О. Будь ласка, як вам стан? О, будь ласка. Ось кермо. Все на місці. Торпедочка. Ну і ключик зараз, щоб ви самі все побачили. О, отак от вам. Так. Повертаємо. О, такий сигнал зараз ще буде. О, заводиться з півтику. Це, мабуть, сигналка так робить. Я не знаю, чесно кажу. Музичка отут. Вон кондьорчик, бачите, холодить, працює. О, заглохло. Помилок ніяких немає. Отак я вам долонь покладу, бачите. Гляньте пробіг, друзі. 103 тисячі. Уявіть. У такому шикарному стані. От зараз ще вам показую. Зараз дивіться, все як є, друзі. Бажаєте двигун, то не питання. Йдемо дивитись.
Будь ласка, ось вам двигун, VIN-код. Гляньте, який стан машинки. Це просто нова машина. Червоний гранат, бачите, написано. Підкапоточка. Так що, друзі, бажали собі такий майже новий апарат. Будь ласка, це у нас 2017 рік, 3800 його ціна. Також є можливість взяти його і в кредит. Так що завітайте на наш авторинок CarPark, ми працюємо щодня і чекаємо вас.